У Павлограді провели тренінг для фахівців, які працюють із внутрішньо переміщеними особами. Захід відбувся у межах проєкту Ради Європи «Міста взаємності» – ініціативи, що підтримує згуртованість громад.
Сьогодні наш захід для спеціалістів нашої громади, для того, щоб надати їм гарні інструменти для комунікації з вимушено переміщеними особами. Сьогодні ми з ними познайомимося з практиками чутливої комунікації, фасилітаційними прийомами, створенням зони психологічного комфорту. Також поговоримо про мову включення, жестів.
До участі запросили представників різних установ – бібліотек, музеїв, спортивних шкіл, терцентру, соціального захисту. Усі вони дотичні до роботи з людьми, які вимушено змінили місце проживання.
Я пропоную почати з коротенького знайомства. У вас е, лежать на, напроти кожного ось такий пазлик. Подивіться, як він вам посміхається сьогодні. Ви можете зробити це ручкою, можете взяти будь-який колір фломастера. І в мене до вас прохання написати, як вас звати, яку посаду ви обіймаєте і а, з якої організації ви зараз до нас прийшли.
Основна увага на мові включення. Це підхід, коли фахівці уникають стереотипних або тригерних висловів, натомість обирають нейтральні формулювання, що не викликають напруги.
Хочу запропонувати вам трошечки а, такі стратегії розуміння, їх називають. А це ми переключаємося на інші питання, які перефразуємо таким чином. Да? А, а як ви це бачите? А що незрозумілого з того, що я сказав? А давайте зробимо паузу. Так? Ви подумаєте, і ми повернемось до цього питання.
Учасники обговорювали також теми, яких не варто торкатися у спілкуванні з переселенцями: фізичне здоров'я, час перебування в місті, стосунки в родині. Це може викликати емоційний дискомфорт у людей, які пережили травматичні події.
Навчитися правильно спілкуватися без психологічних загроз для себе, так і для людей, з якими вони будуть працювати.
Подібні заходи допомагають краще зрозуміти потреби внутрішньо переміщених осіб, створити безпечне середовище для діалогу та знизити рівень стресу під час комунікації.
Перша фраза, що посилює проблему. Ну, ми вже це обговорювали, як довго ви розраховуєте проживати, це не та фраза, яку ми потрібно нам говорити.
Угу. Так.
Так, фраза, що створює простір для довіри. Ми з вами поряд і готові вам допомогти вирішити цю проблему.
Тренінги з чутливої комунікації проводяться у різних містах України. Вони допомагають громадам бути більш згуртованими та відкритими до взаємодії з тими, хто змушений починати життя з нуля. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.